Вітаю, друзі! Наближається другий тур так званих стамбульських перемовин між делегаціями України та Росії. Сьогодні я хотів би поговорити про ці так звані перемовини, але в незвичному контексті. В контексті збоченої логіки і в контексті ущербної відповідальності. Ви запитаєте мене, для чого говорити про стамбульські переговори в такому зневажливому контексті. Я дам відповідь на це запитання, тому що президент України Володимир Олександрович Зеленський живе, мислить, працює і творить українську політику в рамках збоченої логіки і в рамках ущербної відповідальності. Але навіть збочена логіка – це все одно логіка. І ущербна відповідальність – це також відповідальність, нехай і часткова або мінімальна відповідальність. В чому я бачу проблему? Проблему я бачу у тому, що навіть працюючи і творячи українську політику в рамках збоченої логіки і ущербної відповідальності, Володимир Зеленський уже не вписується в цю збочену логіку і ущербну відповідальність. Тобто його дії є нелогічними в рамках збоченої логіки і є безвідповідальними в рамках неповної, мінімальної або ущербної відповідальності. От про це я сьогодні хочу говорити, про ось цю проблему. Чому, ну я поясню свою позицію, чому я вважаю, що Зеленський живе і працює в рамках е, збоченої логіки і ущербної відповідальності. Тому що я завжди стояв на позиціях, що з ворогом не може бути ніяких переговорів. І про це м, говорять війни, успішні війни, де сторони, які стояли на стороні добра, перемагали. Якщо ви хочете перемогти, і якщо на вашій стороні правда, ви ніколи з ворогом не будете переговорю, вести перемовин. Тільки в тому випадку можуть бути перемовини, якщо ви насправді здобули суттєву перевагу. Або, як каже Дональд Трамп, торгівельною мовою маєте козирі. І Зеленський, якби це розумів, то він би і сказав, що ви абсолютно праві, у мене немає козирів. В Україні поки що немає аргументів і козирів розмовляти з ворогом про щось і вести якісь переговори. Приклад – це ізраїльсько-арабська або ізраїльсько-єгипетська війна. Тільки після того, як Ізраїль захопив Синайський півострів, Здобувши козирі, він пішов на перемовини. І те це були перемовини, ну, м'яко кажучи, спочатку з позиції зневажливого ставлення до арабського світу, а потім уже за посередництва Сполучених Штатів Америки Ізраїль примусили з повагою поставитись до ворогів і, відповідно, арабський лідера Садата, лідера Єгипту також змусили поставитись з повагою до Ізраїля. Отже, про що я хочу говорити, з чого я почну. Ті, хто з вас веде, можливо, активний образ життя, я маю на увазі громадянську активність, політичну активність, і хто сперечався, щось доводив державним органам влади, державним чиновникам, службовцям, чи, не дай Бог, судився, він знає, що найголовніше, спілкуючись із державним чиновником, особливо в суперечливих ситуаціях, в конфліктних ситуаціях, треба обов'язково витягнути з державного інституту, від державного чиновника папір письмовий, щоб його позиція була викладена на папері. І якщо це не дасть судових перспектив, тому що у вас немає ресурсів і грошей і зв'язків, то це дасть вам медійні і політичні перспективи. Маючи на руках офіційний папір з печаткою та підписом, ви можете апелювати до логіки і до справедливості. Ви можете апелювати до суспільства, до народу, до людей. І державні чиновники це дуже добре знають. І вони намагаються завжди уникнути письмових відповідей у конфліктних ситуаціях. А якщо вони їх і дають, то в мотиваційній частині вони лиють воду. І в дев'яносто п'яти відсотках випадків мотиваційна частина – це найслабша частина. І якщо ви вмієте користуватися певними речами в судових процесах, в суперечках з органами влади, відстоюючи свою честь, гідність, справедливість, ви завжди апелюєте до мотиваційної частини. В рамках збоченої логіки можна було б припустити, що українська делегація, перебуваючи у стані нервового напруження, очікує меморандум від Російської Федерації для того, щоб витягнути з них офіційний папір. Офіційний папір, на якому будуть зафіксовані злочинні наміри і злочинні вимоги Російської Федерації. Ну от уявіть собі, що ну, я от захотів скоїти злочин.
відібрати майно і взагалі там відібрати дітей на органи у когось, з якоїсь сторони. І на папері виклав це все. Прошу віддати мені ваше, вашу квартиру, автомобіль і ваших дітей, як майбутніх донорів органи, органів. Інакше, якщо ви цього не зробите, я у вас відберу ще більше майна і ще більше завдам вам шкоди. І оце все викладаю на папері і вам даю. Зрозуміло, що це розписатися у власному злочині і підставити себе під відповідальність. Делегація, очолювана Мединським, це дуже добре знає. І виступив уже Пєсков і Лавров і сказали, що ніхто ніколи не побачить ніякого меморандуму російського у письмовому вигляді. Умєров написав український меморандум, відправив російській стороні в очікуванні, що російська сторона, не сповна розуму, також все викладе в письмовому вигляді і дасть нам в руки. І ми це покажемо. Але в мене є великі сумніви, що отримавши цей меморандум, навіть якщо такий меморандум буде, українська сторона його використає так, як це мало би бути. Звернеться до Міжнародного кримінального суду, вийде з переговорного процесу, буде апелювати до світ-, до світу, показуючи, що це все злочини задокументовані і підписані власноруч. Російська сторона це знає, і це знає американська сторона. І я підходжу до ущербної відповідальності. І тому вимагаю від української сторони варіант Б меморандуму. Для чого вимагається варіант Б меморандуму? Якщо російська сторона не прийме наші вимоги, а вона точно їх не прийме, то ми ж повинні дати якісь такі вимоги, де ми погоджуємося на скорочення Збройних сил там до вісімдесяти п'яти тисяч, чи ще якісь речі, поступки. Тобто американська сторона від нас хоче отримати папір, в якому буде це все записано і зафіксовано, для того, щоб це показувати. Деякі наші там аналітики це вже розуміють, і на «Новому времені» Олексій Тарасов каже, що це буде злито, що, мовляв, це, вдумайтесь це, що можна було б на це піти, на варіант Б, але це ж буде злито в засоби масової інформації, це зробить російська сторона.
А думки про те, що взагалі такого не можна, ну, робити і писати, і потрібно нам вимагати від них цей папір, якщо ми діємо уже в рамках збоченої логіки. Тому що в рамках нормальної логіки ніхто не сідає за стіл перемовин з ворогом взагалі. Або сідає тільки тоді, коли ви перемогли у війні. Тобто наша позиція повинна бути проста. Як тільки ми отримуємо козирі, одразу будемо говорити про переговорний процес. Поки такого немає, козирів немає, ми не винищили російську армію на окупованих територіях, не може бути ніякої мови про переговори. Але це в рамках нормальної тверезої логіки. Тепер щодо ущербної відповідальності. І щодо проблеми, що Володимир Зеленський, очевидно, не розуміє, що він навіть не вписується в рамки ущербної обмеженої відповідальності. Що робить Зеленський? Він потакає ворогу. Яка задача зараз переслідується Росією і що робить ворог в даній ситуації? Демонструючи постійну готовність до переговорів, коли, до речі, настає для нього скрутна ситуація, коли Дональд Трамп починає робити пред'яви, мовляв, пора розрахуватися за послуги, які я вам надав. Дональд Трамп відкритим текстом сказав, що Путін повинен там п'яти йому цілувати за те, що він зробив для Росії, визнавши, що він, ну, працював на Росію. Але питання не в тому. Питання в тому, що Російська Федерація вже не може вбивати людей і здійснювати злочини з обличчям агресора в відкритий спосіб. І це обличчя агресора потрібно замаскувати, маскою накласти. Маску миролюб, миролюбної і миротворчої сторони. І відкрити перспективи миру. Постійно українська сторона, погоджуючись на переговори, я міг би зрозуміти в рамках збоченої логіки перший тур переговорів в Стамбулі, коли стало зрозуміло слабкість Путіна, що він ніколи не погодиться зустрітися з Зеленським, поїхати показати, що, бачите, я приїхав, а Путін не приїхав. Я міг би зрозуміти, міг, міг, міг би це зрозуміти, якби українська сторона сказала, що, до речі, важливий момент, що ці переговори будуть проходити публічно під камери. Я потім наведу приклади, коли переговори проводилися в світі публічно під камери.
І відзняти фактаж, що говорив Мединський, тому що всі розмови Кислиці, нашого члена нашої делегації, це ні про що. Це не документ, це переповідання. Це може бути трактовано як вигадки. Я би міг це ще щось якось зрозуміти. Так от, ключовий момент, де переграє нас Росія? Переграє в тому, що постійно погоджує, ми, погоджуючись на перемовини з Російською Федерацією, фактично даємо можливість їй натягнути маску миротворця і вбивати людей під маскою миротворця. Гриша Явлінський чітко і просто однозначно в інтерв'ю Вєніку, Вєнік – це Олексій Венедіктов, «Живой гвоздь», а раніше це «Эхо Москви». Так от Гриша Явлінський чітко сказав, як він бачить переговори і чому він так за переговори. Формально, нібито, е- пропагуючи і просуваючи ідею припинення вогню і припинення вбивств, Гриша Явлінський через кому говорить про те, що головне почати переговорний процес. Він буде важкий і тривати навіть чотири з половиною роки, наводячи в приклад В'єтнамську війну з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого по тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік сторони вели між собою переговори, але вбивали один одного. Тільки Гриша Явлінський забуває сказати, чим закінчилися ці переговори. Тим, що Америка ганебно пішла з В'єтнаму. Я зараз не говорю, хто там був правий, хто там не правий, але вона однозначно з ганьбою звідти вийшла. Але ключовий момент, що Америка вийшла, але Російська Федерація не збирається виходити з України і чекає на ганьбу Америки, чекає на ганьбу Трампа. Ну, Трампа і Сполучених Штатів Америки, що саме за цей час вони вийдуть звідси. Тобто вони збираються чотири з половиною роки під маскою переговорів, під маскою перспектив миру вести війну. От що збираються робити. І ми, постійно погоджуючись на черговий тур, до речі, хто з нас зараз вимагав? Ну тоді Трамп дав вказівку з Вашингтонського обкому. Перезвонив до Зеленського і сказав: Володя, треба їхати на перемовини. І Володя поїхав. Зеленський, я маю на увазі. Зараз Кіт Келлог. Хто такий Кіт Келлог? Який щось там рекомендує нам і вимагає теж план Б, там письмовий і так далі. Тобто від нас вимагається документ з печатками і так далі.
Е, ключовий момент, який я хочу підсвітити і сказати. Хто взагалі сказав, що переговори такого рівня ведуться кулуарно, приховано? Чому українське суспільство не вимагає публічності, де пряма трансляція з цих зустрічей, і чому світ не бачить і не чує, що говорить Мединський і російська сторона? Ви можете, в Ютубі є нарізки, де і Голда Меїр, і єгипетські лідери, Садат, і потім Кемп-Девідська угода. Я дивився тоді міжнародну панораму. І Джиммі Картер, президент Сполучених Штатів Америки, запросив Бегіна і з ізраїльської сторони, і Садата. І вони під, публічно під камери визнавали існування один одного, тому що вони заперечували існування. Ізраїль заперечував існування Палестини, ну це у відповідь, а відповідно, вірніше, ну, Палестини, арабських країн, Єгипту. А, а арабський світ заперечував існування Ізраїля. І от вони вже посміхаючись, визнавали існування один одного, це все зафіксовано на камери і так далі. Є хроніка, ну принаймні я це бачив і пам'ятаю. Можливо, його вже не можна знайти. Але ще раз підкреслюю, звідки переконаність у тому, що це все повинно відбуватися кулуарно. Ми чим займаємося взагалі? Це наркоторгівля, це наркотрафік, це взагалі проституція. Чому? Ми що займаємося протиправною діяльністю? Ми стоїмо на стороні зла, ми не можемо повідомити про свої вимоги. В чому секретність? Де? Для чого це робиться? І у нас немає навіть, от настільки у нас ми звикли до збоченої логіки і ущербної відповідальності, що не розуміємо елементарних речей. Що ми знаходимося в правовому полі, в полі міжнародного права, і ми повинні це все робити публічно, під камери, відеозаписи і трансляції. Якщо уже працювати в рамках збоченої логіки і сідати за стіл перемовин з ворогом, не маючи аргументів і козирів, не вигравши війну на полі бою. Тобто, що таке перемога? Це деокупація наших територій. Але загроза наступного, наступної війни, раунду війни, зберігається, тому що Росія залишається. Тільки тоді сідається за стіл перемовин для того, щоб упередити війну між Росією і Україною, тому що залишається Росія після деокупації українських територій. Тоді можливо вести переговори. Це нормальна логіка, це здорова логіка. Зеленський, перебуваючи в рамках навіть збоченої логіки, він ніяк не може вийти з цих переговорів і використати те, що напрацьовується.
Посилаючи якісь там меморандуми і так далі, навіть не підозрюючи, не розуміючи, що російська сторона ніколи нічого не надасть, а навіть якщо й не дасть, то я сто відсотків даю, що Зеленський і українська сторона не використають цей документ для того, щоб вийти з цього ганебного переговорного процесу і для того, щоб всіх поставити на місця. Ось з таким багажем ми підходимо до другого раунду перемовин в Стамбулі. З таким багажем. Багаж, я хочу сказати, м'яко кажучи, не характеризує українську сторону як розумну, як відповідальну і навіть таку, яка відповідає критеріям збоченої логіки. Тому що збочена логіка, вона також передбачає послідовність, несуперечність і результат. Я не можу зрозуміти, ніхто вже не може зрозуміти, який результат переслідує українська сторона, навіть в рамках збоченої логіки. І правильно сказав Портников, український публіцист і журналіст, що від часів, від дня інавгурації Трампа інтенсивність бойових дій тільки посилилася, а жертви серед цивільного населення зросли в рази, в рази. Це все наслідки погодження, згоди працювати за правилами збоченої логіки і ущербної неповної відповідальності або безвідповідальності. От до чого, ну, це все призводить. На цьому буду закінчувати. Дякую за увагу, за підтримку каналу, це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.